Дмитро Удав, інструктор БПЛА, пішов до лав Збройних сил України ще з перших днів повномасштабного вторгнення, аби боронити рідну землю від загарбницьких лап окупанта. За 2 роки спробував себе у різних військових професіях, однак вирішив зупинитися саме на безпілотниках. Як ви потрапили на фронт?
Так як я син офіцера, мій батько полковник, все життя я так чи інше косив від армії. <laughs> Незважаючи там на переконання мого батька, що я повинен туди йти, я здобув дві вищі освіти. От, і одна з них це була отримана тільки ради того, щоб не йти в армію. <laughs> От. І, чесно кажучи, на той момент я розумів, що це втрата часу. Тоді не треба було нікого захищати, треба було копати чиїсь огороди, охороняти склади, які потрошку розворовувались. От. Ну, якось не хотілося просто цим займатися, були більш цікаві речі в житті. От. Коли настав той момент, упущу там, ну, своє життя там до війни, коли настав момент, доторкнувся до війни, коли я це все побачив на власні очі, що може статися, я прийняв рішення вивезти родину свою за кордон, от, а сам пішов в найближчий воєнкомат. От, і з тих пір я військовий. От, пройшовши і життя в окопі, в норках, в розбитих селищах, от, помінявши декілька спеціальностей військових і опанувавши їх, от, ну, зараз от БПЛА. Що далі буде більш актуальне і більш ефективне, будемо йти в ту сторону. Наразі це, ну, майбутнє. От, ця тема ще не вичерпана. От.
Який відсоток потреб військових вдається закривати волонтерам?
Якщо брати відсоток потреб, які, ну, наприклад, наш підрозділ, та я думаю, що в середньому так по усій структурі ЗСУ, волонтерами в співвідношенні до держави десь закривається 90 на 10%. От, в основному це допомога людей, допомога волонтерів. 90 на 10, якщо ми кажемо там про дронову історію. Якщо ми кажемо вообще загальне забезпечення, то, мабуть, ну, трошки інший там відсоток буде. Тобто, якщо це артилерія, якщо це Ну, там, бит, їжа, ну, то держава таки багато що робить, але зрозуміло, що бюджети не безмежні. От, і, ну, якби багато в чому вони намагаються покращити забезпечення, але все одно цього не вистачає, і ми вимушені звертатись до людей, до волонтерів.
У чому перевага волонтерської допомоги?
Що стосується допомоги, яку привозять волонтери, як правило, це цільова допомога і саме та, яка необхідна наразі підрозділу. Є певний запрос від нас, і волонтери намагаються це задовольнити якомога точніше. От. Це, мабуть, ну, найбільш найефективніший спосіб, ну, допомоги. Тобто, приклад. Прийшли, наприклад, артилерійські установки там другого покоління, а снаряди до нього третього покоління. По бумагам називаються однаково, грубо говоря, артилерійські установки. Ну, тільки якось не учли, що та там наводиться на лазері, а та літає по дроту. От. І одне до одного воно, ну, не пляше. І виходить так, що наче нам зброю надали, а по факту ми її використовувати не можемо. Коли співпраця йде з волонтерами, така ситуація, ну, практично неможлива. Тобто у нас є конкретний запит, вони його якомога точніше виконують.
У чому є найбільша потреба?
Наразі нам не вистачає людей, технічних спеціалістів, арти, точніше, БК до арти. От. Ну, відпочинку трохи.
У чому цінність БПЛА?
На даний момент БПЛА, я не кажу там конкретно про квадрокоптери чи крила, є передовою зброєю, так як багато ви чули, наверное, такий вислів асиметрична зброя. Вона коштує відносно недорого, але тим не менш є в неї якості, які переважають в дистанційній війні. Тобто вона достатньо точна, вона достатньо прогнозована, вона, ну, маючи невелику вартість, може вражати і знищувати техніку, яка вартує там в рази більше грошей. От. А як не крути, війна – це насамперед війна економік супротивників. Тому зараз це ефективно, тому зараз це якби перекриває багато дірок. От, і я думаю, що вже війна змінилась, дуже змінилась в плані і мобільності, і логістики, і це всі ці корективи внесли саме БПЛА. От. І наразі ще будуть зміни. І зміни будуть кардинальні, і ми, і наш супротивник розвиваємося в цьому і слідкуємо один за одним. По поводу дронів вдома, там на кухні, пару слів. До нас приходить дуже багато дронів там від виробників, які ми вже знаємо, з деякими ми разом росли, скажімо так. Ми давали фідбек, вони покращувались і наразі досі співпрацюємо дуже плідно і розвиваємося. Є дрони, які також мають право на життя, скажімо так, але якась одна деталь може спортити просто пташку. Тобто, якщо ми беремо конкретний дрон, то на кожному з них є помітки пілотів наших, вони роблять обліт і зауваження пишуть, наклеюють, потім наша майстерня це все вдосконалює і розбираються в проблемах. От, якщо ми беремо от пташку, на ній, наприклад, як правило, це зараз буває, от, хороша рама, хороші двигуни, ну, пойдет, нормальний польотник, і відеопередавач VTX стоїть за 3 копійки. І ця деталь, ну, вона не підходить для бойових дій, бо нам треба літати далеко і, ну, в умовах РЕБ. От, і якщо там відеопередавач поганої якості, пілот не бачить картинку, втрачає пташку, вона перетворюється на сміття. Задача не виконана, гроші втрачені. От, ціна VTX, ну, нормально, там, плюс-мінус $50. Зробили гарний дрон за $500, поставили, в кінці зекономили, поставили VTX за $10 чи за 20, пташку можна викидувати. І наразі таких проблем багато. Це пов'язано, мабуть, все ж таки не з компетентністю і не професіоналізмом людей. Людей треба навчати. От якщо і людина, якщо цим починає займатися, вона має в цьому трошки розбиратися. Тому у нас завжди в майстерні є багато роботи.
От, але ситуація з кожним місяцем, кварталом стає, ну, бачимо тенденцію, що вона покращується, бо весь фронт, всі пілоти дають фідбеки, люди намагаються, ну, якось змінювати своє виробництво, тому що, ну, не все підходить для фронту, на жаль.
Який середній час служби автівок?
Що стосується автотранспорту, ну, яке використовується безпосередньо на ЛБЗ, все залежить від ситуації на тому чи іншому участку фронту. Десь машина може їздити 2 роки, і вона може бути в більш-менш придатному стані, регулярно ремонтуватися, і цього достатньо, щоб вона функціонувала досить довго. А десь це витратний матеріал. І машина може проіснувати навіть не день, а 2 години. Одну поїздку, якщо зробила вдало, це, ну, добре. Різні ситуації і по-різному витрачається ресурс. Якось так. Це навіть, ну, на нашому невеличкому участку, от ми також це прочувствували, пронаблюдали. Тобто, коли все спокійно, більш-менш, ну як спокійно, наскільки це може бути спокійно. Машини у нас є деякі, які ходили по 1,5 року. Коли активна фаза нашого наступу або супротивника, машини перетворюються просто, ну, на розхідний матеріал.
Яка наразі ситуація на фронті?
Стосовно ситуації на фронті наразі, ну, безпосередньо на нашій лінії і території, яку ми намагаємося контролювати, йдуть постійні штурми супротивника. Супротивник змінився, супротивник став агресивніше, супротивник став більш навчений. От, але важко, але наразі нам вдається стримувати ворога. І дуже не вистачає основних засобів для давання достойної відсічі. От, якщо касательно БПЛА, більш-менш, за счет нього зараз і виїжджаємо. Якщо касательно артилерії, все дуже нехорошо. От. Люди по 2 роки на лінії фронту, люди втомились, є момент дезморалізації, поповнення, заміни, це все дуже сильно впливає на бойові дії. От. Тобто обстановка контрольована, але напружена, як люблять казати у нас на телебаченні.
Чи відрізняється ця ситуація від того, про що чують цивільні?
Реальна ситуація на фронті Від картинки на телевізорі важко оцінити військовому, тому що, ну, по-перше, ми дуже рідко дивимося картинку на телевізорі. По-друге, те, що я бачу уривками, ну, воно трохи більше оптимістично виглядає, ніж є насправді. От. Я не скажу, що все капець і все пропало, але, ну, насправді справи йдуть не дуже хорошо, скажімо так. От.
Що необхідно для того, аби покращити ситуацію на фронті?
Цю ситуацію може виправити комплекс мір. Тобто це не рішить якесь точкове рішення там, з F-16, з якоюсь суперартою чи збільшення кількості БПЛА там, в сотні, в тисячі, мільйони разів. Це комплексна проблема і вирішується вона не точково. Тобто треба підходити системно. Системні зміни мають відбутися в інститутах ЗСУ, в усіх, я не кажу там окремі якісь. Дуже потрібні зміни і кадровий підхід, в кадровому підході того самого ЗСУ. От, забезпечення і переналаштування країни на воєнний лад. Цього досі не відбулося за 2 роки війни. Ну, на жаль, це факт.
Чи втомилися ви від війни?
Особисто я, ну, сказати, що втомився, фізично ні, бо сам, по суті, я людина була активна і до війни в своїй професійній діяльності. Я ніколи не сидів на місці, завжди там якісь були справи і не один проєкт, багатозадачний. Тому наразі, ну, якби, втоми фізичної чи там розумової якоїсь я не відчуваю. Але психологічний момент, що діти ростуть, ну, особисто в мене там молодша донька мене бачить там 2 рази в рік. Я не вважаю, що це нормально. От, такі моменти трошки, ну, уносять ногу, підлогу з-під ніг. Втома є, хочеться просто побути з рідними. От, в такому ракурсі є втома. Тобто більш така психологічний тиск, причому його робить не ворог. Це найголовніше.
Що повинен зробити кожен українець, аби пришвидшити нашу перемогу?
Тільки разом ми зможемо якось подолати це, ну, те, що у нас зараз тут відбувається. Тільки в єдності наша сила. Якщо ми всі разом не почнемо працювати і не будемо робити це заради однієї мети, то миру у нас на території не буде. Це буде сіра зона. Я всіх закликаю, хто чим може і як може долучатись до боротьби.
Що ви хотіли б сказати тим, хто намагається ухилитися від призову?
Стосовно, як зараз модно казати, і такий якийсь зараз навіть двіж модний ухилянт. Мужики, ну точніше, якщо ви такими себе вважаєте, ухилянт – синонім слова «сцикун» для кожного військового. Це перше. Друге, не обов'язково йти в лави ЗСУ, брати калашмат і йти різати там горлянки противнику, якщо ти цього, ну, не розумієш, що ти зараз це не зможеш зробити. Але ми ж добре спостерігаємо, яка ситуація з тим самим волонтерством. Ті люди, які це все тянули, ті й тянуть. Збори грошей, збори якихось матеріальних цінностей, які необхідні, там, не грошей. Це все в кількості дуже зменшилось. Ну, не витягне наша держава сама. Не обійдеться без вас. Хочеться запропонувати, звісно, вам, ну, просто от, відкрити кордони, сказати, давайте паспорт і валіть. Але назад вороття не буде. І ця країна перестане називатися Україною. От. Дуже погано, що люди цього не розуміють.